<clears throat> Отже, те, що ми пропонуємо, це продукт з подвійною користю. Він включає в себе накопичення капіталу і захист від ризиків. Я думаю, вам зараз видно мій екран. Якщо не видно, то дасте знати. Тепер з вами поговоримо, які ж у нас є альтернативні джерела пасивного доходу, щоб в майбутньому було за що жити. Ну, державна пенсія, само собою, пасивний дохід, бо пенсіонери не працюють, але кошти мають. Недержавна пенсія, страхові компанії і недержавні пенсійні фонди – це той варіант, який щойно ми з вами розібрали. Банківський депозит, нерухомість, облігації і авторський гонорар MLM. Давайте розберемо державну пенсію. На сьогоднішній день в нашій країні працює солідарна пенсійна система. Це система, коли молоде працююче покоління наповнює пенсійний фонд для виплат пенсіонерам. Така система була ефективна в 70-х роках, тому що тоді на одного пенсіонера припадало 5-6 робітників. І пенсійний фонд просто достатньо був наповнений, щоб платити хороші пенсії. Але що ми маємо зараз? Зараз ми маємо дефіцит пенсійного фонду. І за 2022 рік борг пенсійного фонду складав 220 мільярдів гривень. Чому так? Справа в тому, що зараз у нас немає такої народжуваності. І починаючи з 2010 року кількість пенсіонерів почала зростати, а робітників спадати. Велика кількість безробіття, багато людей виїхало за кордон, багато людей працює неофіційно, не сплачує податки. І маємо сьогодні картину на двох пенсіонерів один працюючий. Які варіанти рішення? Перше – підняти пенсійний вік, ну але це не популярне рішення, тому поки що в нас цього не роблять. І другий варіант – змусити багатих платити більше. Так як в Європі, чим більше заробляєш, тим більший податок. Ну, але в нас закони пишуть хто? Багаті. Тому навряд чи цей варіант також у нас буде працювати. Отже, що залишається? Залишається третій варіант – це самостійно створювати собі пенсійні накопичення. І для того, щоб це робити, нам допоможе закон грошей, тому що це найефективніший варіант рішення проблеми. Є такий закон 3R. Закон 3R говорить, що гроші діляться на R1 – це робочий капітал. Сюди ми відносимо дохід від бізнесу або вашу зарплату. І R2 – це розхідний капітал. Сюди ми відносимо наші витрати на харчування, комунальні, одяг, медицина і так далі.
І якщо в сім'ї з якихось причин дохід зупиняється, зарплати немає, то розходи залишаються, і через це добробут сім'ї руйнується. Тому дуже важливо мати R3. R3 – це резервний капітал. Як його формувати? Кожного разу, коли ви отримуєте дохід, першим ділом вам треба, номер один, відкласти собі в резерв частину грошей, а вже потім витрачати гроші на інші речі. Вертаємося до джерел пасивного доходу. Отже, ми з вами поговорили про державну пенсію, чому вона мала. І поговорили, що єдиний варіант – це накопичувати собі на майбутнє. Тепер питання, куди накопичувати? Страхові лайфові компанії і банківські депозити зараз ми в деталях порівняємо. А давайте ще поговоримо про четвертий варіант – нерухомість. Його плюси і мінуси. Нерухомість має переваги в тому, що це, ну, якби надійний варіант. Але знову ж таки, люди, які мали нерухомість у Херсоні, в Авдіївці, вони її втратили через війну. Тобто нерухомість теж піддається певним ризикам. І другий момент – не кожен може дозволити собі придбати нерухомість. Облігації. Треба бути хорошим, якби, економістом, фінансистом, щоб розуміти, коли правильно купляти які облігації. Ну і авторський гонорар – це якщо ви геній, якщо ви написали книгу, намалювали якусь картину, пісню, тоді ви можете мати на це право. Ну, якщо вам менше в цьому повезло, так як і мені, тоді це теж не ваш варіант. І тепер в деталях розберемо недержавну пенсію, таку як страхування життя накопичувальне і банківський депозит. Порівняємо. Будемо порівнювати спочатку по надійності вкладів. Ми бачимо, що в банку один плюсик, в страховій компанії 4. Чому? Справа в тому, що банки, вони можуть стати банкротами, і у випадку банкротства клієнту повернуть депозит тільки в межах, які гарантує фонд гарантування вкладів. А фонд гарантування вкладів гарантує 600 тисяч гривень. Доки війна, він гарантує, в принципі, всю суму. Після війни це буде ліміт 600 тисяч. Тобто, якщо у вас на рахуночку був мільйон на депозиті, то 600 тисяч гривень у випадку банкротства вам повернуть, а 400 тисяч гривень пропаде. У випадку страхових компаній вам завжди гарантують всю суму. Абсолютно всі 100% грошей, які ви накопичили, вам гарантують повернути. Крім того, вам ще гарантують дохід 4%. Тому тут стоїть 4 плюсики.
Другий момент – прибуток. І там, і там прибуток приблизно одинаковий, приблизно одинакова відсоткова ставка. До прикладу, за 2023 рік страхові компанії в середньому нараховували 13-14% річних дохідність. Це той самий відсоток, що і в банку. Державний контроль. Страхові компанії набагато строгіше контролюються, ніж банки. Страхові компанії можуть вкладати кошти людей тільки туди, куди дозволяє закон. Це мають бути надійні інструменти. Якщо людина відкриє депозит, то ваші гроші може банк вкладати куди завгодно на свій розсуд. Може просто видавати під кредити. І гарантій, що цей кредит буде повернуто, нема. Тому ризиків в банку значно більше. Крім того, страховим компаніям через їхній принцип, що вони не можуть стати банкротами, через наявність страхових резервів, їм ліцензію дають безстрокову. Банкам ліцензію дають на один рік, а в кінці року продовжують. Наступний критерій – це таємниця вкладів. Якщо людина має депозит, то якщо, наприклад, буде якась там ситуація, через яку в людини будуть конфіскувати, наприклад, майно, або розлучається сім'я і поділ майна йде, еліменти там, чи ще щось, чи якісь борги, якщо в людини є, виконавча служба зразу блокує ваші рахунки. Правильно? Знаємо таку ситуацію, коли в людини є якісь борги, або, наприклад, штраф, ви не заплатили, ви, наприклад, перевищили швидкість, вас на камеру сфотографували, ви не сплатили вчасно, виконавча служба вам заблокує ваші рахунки, в тому числі депозит. Договір страхування життя у вас ніхто не може відібрати, конфіскувати чи заблокувати. І ті гроші, які стоять на рахунку в страховій компанії, у вас собі завжди будуть працювати під відсотками, навіть якщо би була якась конфіскація. І наступний момент – це страховий захист. Тут очевидні переваги. Банк не дає страхового покриття. Якщо, не дай Бог, щось трапиться з клієнтом, ну нічого йому за це ніхто не виплатить. Мається на увазі з його здоров'ям. Страхові ж компанії, вони дають велике покриття, чи то якісь там медичні моменти, чи то, не дай Бог, якщо клієнт помирає, виплачують велику кінцеву суму його сім'ї. Тут перевага очевидна. Крім цього, поліс страхування життя дає податкову пільгу. Якщо людина офіційно працює на роботі, вона може щороку отримувати 18% податкової пільги. Просто звертаєтесь в податкову і вам повертають 18% від тої суми, на яку у вас поліс. Чого з банками не буває.
Ну і поліс страхування не входить в майнову частку. Якщо ви працюєте держслужбовцем і вам потрібно декларувати щороку ваше рухоме, нерухоме майно, доходи, то договір страхування життя в декларації вам не потрібно вказувати. Тільки в тому випадку, якщо ви отримали виплату. Тепер поговоримо про соціальний захист. А чи потрібен той захист? Потрібен. Кожного року в Україні гине майже 1 мільйон людей. І більша частина через хвороби. Так от, страхування життя дає покриття від цих випадків сім'ям, де таке трапилось. З якими страховими компаніями в Україні ми співпрацюємо? Це компанія TASLife, MetLife, KDLife, Uniqa і Vienna Insurance Group. Компанія Uniqa і Vienna Insurance Group – це австрійські компанії, KDLife – словенська, TAS – українська і MetLife – американська. MetLife є нашим стратегічним партнером, тому в основному ми говоримо якби найбільше інформації про неї на її прикладах. Ось зараз ви можете бачити центральний офіс компанії MetLife у Нью-Йорку. Ви могли бачити цей офіс в багатьох американських фільмах. Дана компанія була заснована у 1868 році. Скоро їй буде 156 років. Ця компанія здійснювала виплати навіть людям, які загинули на Титаніку. В 1931 році ця компанія видавала кредити на будівництво таких хмарочосів, як Rockefeller Center і Empire State Building в Сполучених Штатах Америки. Тобто інвестувала в нерухомість. А в 46-му році оборот MetLife був більший, ніж будь-якої іншої компанії в Сполучених Штатах Америки. Вона була дуже велика організація. В 80-х роках MetLife відкрила, власне, той офіс, який ми з вами щойно бачили. Ну і станом на 2010 рік компанія MetLife поглинула компанію Alico. Alico IG Life – це також була така велика страхова компанія, і в 2010-му MetLife її викупила. До речі, в Україні з 2003 року працювала саме компанія Alico. MetLife не було. А в 2010-му, так як MetLife її поглинула, то в нас вже відбувся ребрендинг, і всіх клієнтів Alico сьогодні обслуговує MetLife. До речі, я також, коли укладав свій поліс, то я його укладав в компанії MetLife Alico, а не MetLife. Рухаємося далі. MetLife присутня на всіх континентах Землі, і в багатьох країнах вона займає топові позиції. MetLife є номер один в Сполучених Штатах Америки, номер один в Мексиці, номер один в Україні. В Росії вона вже не працює, це застарілий слайд, зразу кажу, вона забрала свої активи з ринку Росії.
У світі вона присутня, ось ви бачите список всіх країн, де вона є. Тепер поговоримо про результати. Станом за 2022 рік дохід компанії становив 71 мільярд доларів, чистий дохід 6 мільярдів доларів і зібрані премії 50 мільярдів доларів. Мається на увазі, це гроші, які люди поставили на свої поліси страхування життя у 2022 році. 50 мільярдів загалом всі клієнти проінвестували. Дана компанія має дуже високі оцінки фінансової надійності. Зараз ви бачите світові рейтинги Moody's, Standard & Poor's, Fitch. Це найбільші рейтингові агентства. Вони ставлять оцінку всім банкам, інвестиційним компаніям і навіть економікам країн. Так от, як ви бачите, всюди стоїть оцінка 2А. Всюди 2А. 2А – це найвищий рівень надійності. Це говорить про те, що дана страхова компанія, ну, надійнішого вже, в принципі, в світі не існує. Місце для збереження грошей. Європейська рада по фінансовій стабільності в 2000 якомусь році, я вже просто не пригадую в якому, назвала страхову компанію MetLife надто великою, щоб збанкрутувати. І вона є ключовою для підтримки стабільності світової фінансової системи. В Україні компанія MetLife почала працювати в 2002 році. Їй була видана безстрокова ліцензія. Це можна побачити ось тут, не знаю, чи вам видно добре. Це, власне, фото самої ліцензії. Ну, це можна перевірити на сайті Міністерства юстиції України. І за роки діяльності в Україні вона успішно пережила багато криз. Зокрема, у 2014 році, коли була анексія Криму, у 2008-2009 році, коли була світова економічна криза, і зараз під час війни вона продовжує працювати. Куди інвестує гроші компанія? Гроші вона інвестує в державні облігації і в банківський сектор. Приблизно 60% своїх активів вона інвестує в банківський сектор і приблизно 40% у державні облігації. Зараз ви можете побачити архів, як нараховувалися відсотки за минулі роки, такі як там 2009, 2010, 2011. Ну, середня відсоткова ставка компанії зараз близько 14% річних. В Україні дана компанія представлена через багатьох брокерів. Це брокер Євролайф, Фінанс-партнер, OVB, Брокер Сервіс Груп і StarLife – це їхній стратегічний партнер.
Яка процедура залучення клієнтів? Самі страхові компанії не займаються залученням клієнтів. Залученням клієнтів займаються страхові посередники, а страхові компанії просто займаються обслуговуванням клієнтів, випуском полісів, там працює кол-центр, який обробляє страхові випадки і так далі. Так от, схема роботи наступна. Консультант, який вже є клієнтом, ділиться інформацією з іншими людьми, які є в його оточенні. Тому що це хороша тема, і якщо людина це розуміє, то, очевидно, вона захоче про це з кимось з близьких також поговорити. І якщо клієнт зацікавиться, після того, коли він почув інформацію, він може укласти договір, для цього заповняється заява страховою компанією. Робить оплату, страхова випускає йому поліс, а консультанту виплачує комісійну винагороду. Ну і унікальність цієї системи в тому, що шанси досягнути успіху у всіх абсолютно одинакові. Ну, це так коротенько, далі вже буде про роботу, не хочу займати час. Поки що на цьому робимо паузу.